Шеф вдома. І сьогодні готуємо биті огірки. Це не класичний спосіб, але я вважаю, що він вартує вашої уваги, тому що це дуже смачно, дуже швидко. І, до речі, цей соус ви зможете використовувати в будь-яких інших стравах. Заправляти салат, маринувати помідори, ну, тобто все, на що ваша фантазія здатна, ви можете його застосувати. Для того, щоб приготувати нам соус для битих огірків, нам потрібен. Але якщо немає рисового оцета, ви, оцта, ви можете його замінити будь-якою іншою кислотою, але врахуйте пропорції. Використовую я гладкий огірок, гострий перець для подачі кунжут. В сотейник вливаємо сік апельсину і будемо його уварювати в два рази. Додаємо цукор. Після того, як уварився сік з цукром, будемо все змішувати. Додаю оцет, додаю воду, додаю кімчі, додаю соєвий. І, до речі, якщо ви хочете зробити соус трішки густішим, ви можете додати або ксантан, або в крайньому випадку кукурудзяний крохмаль. І ретельно розмішуємо. Потім даємо цьому соусу охолонути і можемо його вже використовувати. Соус охолов і потрібно розбити огірок. Для цього я використовую такий потужний ніж і потрібно буде декілька разів сміло його відбити.
І нарізаємо. Після цього перекладаємо в будь-яку тару. Переклали, але я ще додам пару кружальців гострого перцю. Заливаємо соусом. Ретельно розмішуємо. Після цього в холодильник приблизно на дві години, цього буде достатньо. Але рекомендація повторно цей соус не використовувати. Цей соус, що залишився, як я вже казав, ви можете використати в будь-інших стравах. Дві години пройшло, огірки вже промаринувались, можемо їх використовувати. Викладаємо в тарілку, підливаємо соус, але бажано на наступний день їх не використовувати. Тобто приготували, з'їли, потім для любителів гострих відчуттів додаємо гострий перець, також кунжут. До речі, якщо кунжута немає, ви можете його замінити смаженим арахісом. Також буде дуже смачно. Зеленої цибулі. Дивіться, як це виглядає апетитно. Зараз я зварю картоплі, запечу рибу і буду насолоджуватись битими огірками в азійському стилі.